Тиш, всім привіт! Сьогодні вирішив записати невеличкий ролик на тему того, що крипту вже купувати пізно, і вкладатися в неї пізно, і все пропало, інвестування то не для мене, і всяке таке. До речі, хто не підписаний на наш telegram-канал, в якому я кожен день викладаю нові новини, нові новини, <laughs> то ви підпишіться, бо я в ньому іноді викладаю те, що я купляю, викладаю нові ролики, так що завжди welcome. Припустимо, перед нами встала задача, що ми зараз захотіли інвестувати в крипту. І нагадаю, що це не інвестпорада, і ви повинні розуміти, що інвестування в крипту то дуже ризикована фішка, і не треба слухати якогось парнішку на ютубі. Я просто ділюся тут своїми думками. Але якщо ви втомилися від фондового ринку і вам не подобається, наприклад, вкладати в ті самі ес енд пі п'ятсот і просто отримувати свої дев'ять-дванадцять відсотків річних, а хочеться щось таке, якоїсь двіжухи, ризику, то сьогодні я поділюся з вами тим, що я думаю на цю тему. В мене на даний момент є свободних грошей біля сімсот п'ятдесят доларів U S D T на те, щоб інвестувати їх в крипту, і ну, саме тому я і вирішив записати цей ролик. По-перше, хочу нагадати, що біткоін в нас зараз коштує вже сімдесят з половиною тисяч доларів. І, ну, звісно, нормальна реакція зараз подумати, що ви вже не встигли в цей потяг зайти і немає сенсу купляти біткоін. Але тут треба відповісти собі на питання, яку стратегію перед си-, перед собою ви ставите. Тому що, в принципі, да, якщо ви ставите перед собою стратегію швидкого заробітку, наприклад, сьогодні купити і там, умовно кажучи, через півроку продати, то біткоін, напевно, найліпша монета для інвестування для вас буде. Але моя стратегія – це стратегія на довго. Мінімум на п'ять років, а то й більше. Із тих сімсот п'ятдесяти U S D T, що в мене є, я вкладу, напевно, десь п'ятсот доларів я планую вкласти в ефір і біткоін. В біткоін, тому що скоро халвінг, і як ми можемо побачити, наприклад, давайте перейдемо на CoinMarketCap подивитися. І якщо загуглити всі халвінги, які були до того на біткоін, нагадаю, що халвінг – це підвищення складності майнінгу біткоїну, то ми можемо побачити, це був дванадцятий рік, шістнадцятий рік, двадцятий рік.
Раз в чотири роки, зараз вже двадцять четвертий. Дивимось, що сталося з біткоїном ці всі роки. Я трошки збільшив графік, тому що в дванадцятому році після халвінгу, в період з дванадцятого по шістнадцятий роки, ось він, ми можемо зафіксувати, що до дванадцятого року біткоін, один біткоін коштував чотири долари, на піки він коштував тисячу доларів, ну і вже перед халвінгом, плюс-мінус, коли вже волатильність не така велика була, він коштував триста баксів. Тобто з чотирьох доларів він виріс до трьохсот доларів і могли спокійно фіксуватися. Потім, умовно кажучи, з трьохсот доларів в шістнадцятому році пік вже був, давайте я тепер зменшу, на шістнадцяти тисячах доларів. І знову ж таки, якщо ви зовсім прям <laughs> неудачник, то фіксувати ви могли його на десь трьох-чотирьох тисячах. Тобто це вже було б ікс десять для прям дуже лінивого інвестора, <laughs> як от, як от ми тут всі зібралися. Потім ще один халвінг у нас був, це початок двадцятого року, тобто, умовно кажучи, в, ну, в ціні в десять тисяч він виріс до ціни в шістдесят тисяч, яку ми пам'ятаємо всі прекрасно. І до чого я тут все веду? Веду я до того, що зараз ми знаходимося в періоді, коли біткоін коштує сімдесят тисяч, і нам здається, що вже пізно. І якраз темка в тому, що ми зараз, навіть якщо ми зараз знаходимося на плюс-мінус десь, от як, ну, перед всіми халвінгами, да, то в нас є, ну, зрозуміло, що навряд чи буде ікс десять одразу протягом чотирьох років, тому що капіталізація біткоїна і так вже дуже висока. Але ми можемо розраховувати хоча б там на ікс три, ікс чотири майбутній рік плюс-мінус. І якщо дивитись на це як на інвестицію хоча б на рік, то в принципі, навіть якщо ми зараз купимо біткоін по сімдесят, що я зараз і намагаюсь і буду робити, нехай він впаде знову до п'ятдесяти, але протягом року я даю йому ціну до двохсот тисяч. Тобто зараз дуже, ну, на мій погляд, знову ж таки, це не інвестпорада, на мій погляд, якщо ви бажаєте не дуже ризикованої інвестиції, тому що біткоін це, ну, тому що крипта вона сама по собі ризикована, але все одно, повторююсь, то біткоін це все одно навіть зараз, при тому, що він на максимальній ціні, це гарна інвестиція для легкого ікса, щоб отримати наступний рік не десять відсотків, як на ес енд пі п'ятсот, а хоча б сто відсотків. Тобто, якщо ви закриєтесь, закриєте свою, наприклад, там десять тисяч доларів, які у вас є в ікс два через рік, ну це все одно більш-менш приємно і, скоріш за все, без великого емоційного навантаження. Але в мене десяти тисяч немає, в мене є тільки п'ятсот, і я вкладаю їх на і наступний халвінг теж.
В мене позиція це мінімум п'ять років, але ну подивимось, що буде. Зараз прикольно, що прийняли біткоін і ті еф, тобто він вже є частинкою не сірої зони, сірої зони криптовалюти, а реального фондового ринку. Саме тому я думаю, що це не такий великий ризик, і вкласти більшу частину грошей якраз таки в інвестування в біткоін – це гарна ідея, навіть не дивлячись на те, що він коштує сімдесят тисяч. Наступна монетка, в яку я буду вкладати гроші, частинку грошей, це ефіріум. Звісно, в ефіріумі немає халвінгу в наступному місяці, але ефіріум розвивається, і це друга по капіталізації монета на ринку. Моя думка, до речі, якщо б ви були підписані на наш telegram-канал, канал, ви б про це знали, тому ще раз раджу підписатися на цей канал. Буду радий там всіх бачити. Моя думка така, що і ті еф на ефіріум теж скоро приймуть. Вірогідність десь п'ятдесят, даю вірогідність десь п'ятдесят відсотків, що це буде в травні, коли сек буде розгляда-, розглядати заявку від ефіріума, але якщо не в травні, то максимум на початку двадцять п'ятого року. І це знову ж таки гарний буст для ефіріума буде. Ну і мені здається, що якраз таки протягом десяти плюс-мінус років може бути таке, що ефіріум буде коштувати дорожче біткоїна. Звісно, це тільки мої такі думки, але зараз я плюс-мінус бачу це так. Тому що біткоін, він більше зараз на хайпі, типу його ціна, вона формується попитом людей, але транзакції в ньому повільні, використовувати його як систему обміну цінностями, тільки типу як звичайні гроші, щоб щось купляти, дуже незручно. А ефір зараз працює над тим, щоб в ньому, в ньому були маленькі комісії, щоб він був швидкий, він розвиває всякі, на ньому розвиваються дуже багато великих проєктів на рівні ел два. Саме тому я думаю, що ефіріум набагато перспективніше. І ціну біткоїна зараз формує тільки його хайп, попит, що це перша монета, криптомонета і всяке таке, але він фізично не може бути використаний нормально як система оплати, тому що він тормознутий. А ефіріум легко. Саме тому друга монета, в яку я буду вкладати частинку грошей, це буде ефіріум. Ну і давайте я одразу, щоб довго не говорити, перейду в спот і, і по маркету куплю зараз на триста п'ятдесят ю ес ді біткоїна і на сто п'ятдесят ю ес ді ефіра. Так, купили. Переходимо на ефіріум, E T H, і так само по маркету купляю на сто п'ятдесят. Додатково хочу зазначити, що якщо ви вкладаєте перший раз в крипту гроші, Вам треба розуміти ціль. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас є свободних там сто доларів, п'ятсот доларів, неважливо, на те, щоб зараз купити крипту і чекати. Сенс в тому, що коли ви купите, наприклад, той самий ефір чи біткоін, ви повинні розуміти, що в той момент, коли ви його купляєте, це для вас условний максимум ціни, яку ви для себе зафіксували. Це означає, що якщо, наприклад, найближчим часом, поки ви є інвестором в цю монету, ціна впаде, наприклад, на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків, легко, таке в криптовимірі <laughs> постійно є. Ну, в біткоїні, думаю, зараз вже, скоріш за все, волатильність не буде така велика, тому що він вже є частинкою і ті еф, і крупні інвестиційні фонди вже плюс-мінус регулюють ринок, тому що викуплено вже там біля, по-моєму, п'яти відсотків всього оберту біткоїна, чи трьох відсотків, але все одно це дуже багато. То ви повинні розуміти, що в цей момент, коли ціна падає, вам не треба бігти і кричати «все пропало». Вам треба знову знайти гроші і купити ще раз, бажано на ту саму суму біткоїна або ефіра, ну ту монету, в яку ви вкладаєтесь, щоб усереднити ціну. Тобто, умовно кажучи, якщо ви зараз купили по сімдесят тисяч, а через два тижні ви побачили, що біткоін коштує п'ятдесят, то вам треба купити ще раз біткоін, в ідеалі, знову ж таки, на п'ятсот баксів, скільки у вас там було, щоб усереднити ціну, і середня у вас вже буде при ціні біткоїна п'ятдесят тисяч вже, ви купите на п'ятсот баксів не таку саму кількість, як купували за сімдесят, а купите трошки більше. І тому середня ціна це не буде середня ціна між п'ятдесятью і сімдесятью, це буде плаваюча цифра, яка буде трошки менша, ніж п'ятдесят плюс сімдесят поділене на два. Сподіваюся, я нормально пояснюю, і це зрозуміло. Тому ви повинні якраз таки перед собою ставити розуміння, що якщо ви вже в цю какашку, умовно кажучи, наступили і вирішили <laughs> інвестувати, то не треба бігти і все продавати, коли ціна падає. Треба вірити далі. Ви ж вірили, коли ви купляли біткоін в біткоін, то далі треба в нього вірити <laughs> і купувати, і усередняти ціну. І саме тому потім, через деякий час, знову ж таки, який ви для себе поставите, там рік, півроку, два роки, ну там десять років, для вас буде середня ціна максимально вигідна. Тобто, якщо ви вже вирішили інвестувати, то недостатньо один раз купити, в ідеалі докупляти і усередняти ціну. І на, ну, в такому випадку це буде найвигідніше інвестування. І останнє, про що я якраз і хочу поговорити в цьому відео, якраз таки, напевно, це займе більше всього часу, це те, куди витратити останні двісті п'ятдесят U S D T, які в мене залишились. Тобто ми зараз купили двісті сорок п'ять. Ми зараз купили з вами ефіра, купили з вами біткоїна. Окей, ми віримо, що вони виростуть. Я, по крайней мере, Що стосується саме ефіра і біткоїна, скоріш за все, купляю їх мінімум на п'ять років, по крайней мірі, ціль я собі таку ставлю. Але тепер в мене є зайві гроші, які я готовий, якими я готовий ризикнути дуже сильно і купити на них якісь мемкоїни. Знову ж таки, якщо ви підписані на мій telegram-канал, де я періодично викладаю е, свої ідеї і, і портфелі, які я збираю, то я нещодавно викладав, викладав в свій канал портфель, який я збирав десь місяця три тому. З вами теж на, на YouTube, на каналі є відео. І прикольно те, що ми можемо побачити, що я тут купляв, скільки тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім монеток, серед яких диверсифіковано <laughs> купив ефіра на тридцять вісім доларів, а на всі інші, тобто сто чотирнадцять мінус тридцять вісім, це, умовно кажучи, сто двадцять мінус сорок, там плюс-мінус. На остальні вісімдесят баксів я купляв всякі різні мемкоїни. І що прикольно, що цей портфель вже дав майже три ікса, і це ще не було халвінгу, тобто не було тієї події, яка буде скоро у всіх на слуху і приведе ще в крипторинок якусь кількість людей і інвестування ззовні. І ми можемо побачити, що прикольно і дуже цікаво, що серед цих монет була монета Флокі, на яку я витратив всього одинадцять баксів, а зараз поточна вартість монет вже сто десять доларів. Тобто зі всіх цих монет одна монета дала десять іксів. Це взагалі космос. І саме через це і є бажання вкласти двісті сорок п'ять доларів, які залишились на інвестування, в подібні монети. Монети мемкоїни, які, можливо, можуть дати і десять іксів, і сто іксів, а то і тисячу іксів. А можливо, можуть не дати жодного. А можливо, можуть взагалі просто зникнути з ринку, і я втрачу гроші. Це і є ризик, який я на себе готовий прийняти. Ну, і в даному відео я просто хочу поділитися своїми думками, як би я шукав ці монети і як би я, і на що би я звертав увагу. Можливо, до речі, мені буде цікаво подивитись в коментарях, як ви шукаєте подібні монети, тому що навіть в цьому році я теж викладав ці новини в себе в telegram-каналі. Дуже багато було прикладів, коли людина купляла там на чотириста баксів якусь монету, через два дня продавала її за шістдесят мільйонів, <laughs> і все в них, в них було окей. Ну, не за шістдесят мільйонів, але, по-моєму, чотириста баксів купив і продав за шість мільйонів. Ну, це life, life change для людини. І, ну, звісно, що таких прикладів дуже мало, але зараз, от саме зараз, якраз таки перед халвінгом, перед змінами для ефіра і перед тим, коли крипторинок, він стає на слуху у звичайних інвесторів, ну, приймаються нові і ті еф-ки, щоб легально, умовно кажучи, можна було торгувати на фондовому ринку. Саме зараз, мені здається, вирогідність того, щоб купити таку мем-монету, яка виросте, вона більша, ніж будь-коли. Пам'ятаю, пару років тому була така монетка, називається вона Самоєд. В неї дуже цікавий графік. Давайте подивимось на історію. Були люди, які купляли цю монетку по, от давайте з вами порахуємо, три нуля п'ять, да?
І, наприклад, в нас з вами є сто баксів. Ми купили цієї монети на сто баксів і отримали двадцять тисяч цієї монетки в двадцять першому році. А потім ми побачили пік, офігели трохи і подумали, ну, типу, звісно, що логічно, <laughs> що не будь-яка людина е, зможе продати саме на піці, тому що ми не ма-, не бачимо в момент ринка, чи то пік, чи ні. І після піку, коли ми побачили, що монета почала падати, десь от тут ми її продали, умовно кажучи, да? По шістнадцять центів. І давайте тепер помножимо цю цифру монет на шістнадцять центів. На нуль точка шістнадцять. Це виходить три тисячі двісті доларів. Ось в чому сенс, е, мемкоїнів. Ми витратили сто баксів на те, щоб купити якусь монету, дуже сильно ризикуючи, звісно, але не напрягаючись, заробили три тисячі сто баксів зі ста. А якщо б ми вклали тисячу, це було б тридцять одна тисяча доларів. І мій аналіз буде, е, ґрунтуватися саме на цій монеті. Перше, на що я зверну увагу, це капіталізація цієї монети в двадцять першому році. Для того, щоб спробувати знайти, знайти подібні монети з подібною ж ка-, капіталізацією зараз. При ціні, е, три нуля п'ять, умовно кажучи, total supply в той момент був порядка трьох мільярдів само. Давайте помножимо це. Так, порядка трьох. Помножуємо це на три нуля п'ять і отримуємо кап-, капіталізацію на той момент всього-навсього п'ятнадцять мільйонів доларів. Запам'ятовуємо цю цифру і дивимось, е, які були об'єми торгівлі на той момент при капіталізації в п'ятнадцять мільйонів доларів. Як ми бачимо, об'єми за двадцять чотири години були плюс-мінус, е, біля півмільйона доларів. Ось, в принципі, це перше, на що можна звернути увагу. Е, ну, бо, скоріш за все, велика ймовірність, якщо ви зараз будете купляти навіть мемкоін на хайпі, то той самий Pepe чи Dogecoin, в нього вже дуже велика капіталізація і, ну, не виключно, що він дасть ікси, скоріш за все, більше, ніж біткоін, але не факт, що це буде ікс десять або ікс сто чи навіть ікс тисяча. Саме тому треба шукати монети на зараз з маленькою капіталізацією, але де є об'єми торгівлі, тобто ця монета цікавить інших людей, ну і ризикувати купляти її. Наступне, на що треба звернути увагу, це чи є у цього проєкту веб-сайт і чи це є у цього проєкту підписники на Twitter, і в ідеалі, чи взагалі є в них на GitHub якісь, е, зміни в їх розробці.
Тут ми бачимо, що у самоєда є веб-сайт, є Twitter. Зараз на Твіттері по-любому багато людей, тому що це вже хайпова монета була, сто шістдесят три тисячі людей. Тому да, заради цікавості давайте зайдемо в CoinMarketCap і відфільтруємо монетки з об'ємом, як ми е, бачили, це плюс-мінус ми хочемо, щоб це був об'єм там чотириста тисяч доларів до там нехай шістсот тисяч доларів. Show, а, і фільтруємо по капіталізації і шукаємо капіталізацію маленьку, як була на самоєді перед тим, як він хайпанув. Це, як ми з вами вже рахували, плюс-мінус щось біля п'ятнадцяти тисяч, ой, п'ятнадцяти мільйонів доларів. Ось ми бачимо монети, в які потенційно, о, які потенційно ми могли би зараз купити, зробивши отакий от нехитрий аналіз поведінки монети самоєда. Дуже важливі моменти, на які ще треба звернути увагу, окрім того, що ми, про що ми зараз розмовляли, це на яких біржах торгується ця монета. Самоєд досі не торгується на Binance, він досі не торгується на Coinbase, і ми для себе фіксуємо, що я не знаю, ну ніхто не знає, чи це добре, чи ні, <laughs> але ми фіксуємо, що хайпові монети торгуються на якихось більш популярних біржах. До речі, в кого є монетки на Кракені, сподіваюся, ви вже їх вивели, бо якщо ви знову ж таки підписані на наш, на наш telegram-канал, ви знаєте, що з Кракеном зараз все погано і ви можете залишитись без своєї крипти, якщо вона у вас є на Кракені. Так от, і тут, що важливо, можна зайти і подивитись, на яких е, біржах торгується та чи інша монетка, відфільтрувати знову ж таки по об'єму, бо нам не цікаві біржі, де вона торгується, але вона нікому не цікава. І ми бачимо, що, наприклад, той самий самоєд ми можемо купити на O K X, на BitGet або на Gate, на Gate точка ай о. Це плюс-мінус біржі, яким можна довіряти, які плюс-мінус в топ двадцять, в топ двадцять бірж. На самоєді непогана об'єм за добу. На це теж треба звертати увагу. Тепер, повертаючись до цього, ми можемо з вами відкрити, ну, наприклад, першу монетку, яка по капіталізації і об'єму дуже схожа на самоєд. Наступне, на що треба звертати увагу, наскільки монета вкатана в момент, коли ви її будете купляти. Бо, наприклад, якщо порівнювати з тим самим самоєдом, він майже не був вкатаний. Він плюс-мінус рухався в одному напрямку. Тут ми бачимо, що навіть при тому, що зараз в крипті хайп, ця монета вкатується і вкатується з п'яти доларів до тридцяти центів, більше ніж в десять разів. Що свідчить нам про те, що навіть якщо вона і буде зростати, навряд чи це сильний проєкт. До речі, давайте перейдемо на GitHub, заради цікавості подивимося, як часто вони роблять оновлення. Ну от, наприклад, я так розумію, це їх ядро оновлення.
Останнє оновлення вісім місяців тому, і це найостанніше. І це дуже важливо. Ми бачимо, що чуваки просто тупо забили вже на свою монету, і це доповнює інформацію нам про те, що ми бачимо, що ця монета з'явилася, в її вкатали, вісім місяців ніхто не розвиває цей проект. Очевидно, що ця монета просто для того, щоб заробити було гроші розробникам. Купляти її не слід. І йдемо до наступної монетки. Так, ну і давайте одразу відкриємо декілька, щоб не лазити туди-сюди. Ось ця монетка по графіку видно, що непогана, проект розвивається. При виході монета коштувала сорок три цента, зараз вона коштує п'ятдесят вісім. Що ми можемо ще бачити? Вона торгується по об'ємах на непоганих біржах, яким можна довіряти. Gate точка ай о, Bybit, PancakeSwap, Uniswap. Об'єми непогані на цих біржах. Що ще ми бачимо? Ми бачимо, що в них є декілька веб-сайтів, що в них є Twitter, на якому скільки підписників? Ого, двісті сімдесят п'ять тисяч підписників. Це дуже багато для проєкту, який так дешево ще коштує, в якому так мало об'єму. В нього є рейтинг. До речі, у цей рейтинг оснований на умозаключеннях двох, двох компаній, які займаються, типу, в яких можна залишати рейтинг про монети і дивитись взагалі, чи це якась хайп монета, чи взагалі, можливо, монета, яка, яку можна купити, але не можна продати. То рейтинг непоганий і, в принципі, цю монету можна собі зафіксувати як монету для купівлі. Ну окей, давайте, наприклад, зафіксуємо це. Я тепер знаю, що мені з Binance треба вивести якусь кількість грошей на Bybit. В цьому відео я купляти при вас не буду, я просто показую, щоб не витрачати час, я просто показую свою логіку. Наступні монети ви для себе можете самі повибирати. Єдине, що додатково я хотів показати, що нещодавно я звернув увагу, що, наприклад, якщо зайти в свій гаманець на Rabby Wallet і перейти в розділ Rabby Points, тут є така штука – топ сто гаманців на Rabby Wallet. І якщо перейти, наприклад, в якийсь топовий гаманець, ми можемо побачити, що в ньому є, ось, в ньому є чотири мільйона доларів. І якщо перейти в Wallet, подивитися, які монети він е, собі купив, ми можемо побачити, що багато всього є в нього в монетах, які не можна назвати щиткоїнами, наприклад, тот самий Next, ну, U S D C зрозуміло, Wrapped Ефір, цю монетку я не знаю, давайте зараз, до речі, подивимося, знову таки ефір, Mast, ефір, знову ефір. Ну і ми бачимо, що основна кількість монет на цьому гаманці – це гель і А П В. Ну, дивимось, що об'єм за день плюс-мінус такий, як ми собі теж ставили, це півмільйона доларів. Капіталізація на даний момент – це аналог двісті сорок чотири мільйона доларів.
Досить велика капіталізація. Бачимо, що за весь час монета стартувала з ціни в один і шість доларів, її трохи укатали, але не сильно, в три рази. І ми бачимо, що плюс-мінус на хайпі після того, як біткоін почав рости, і ця монета почала рости. Але на зараз вона падає. Якщо подивитись на графік на місячний, то вона теж поки що падає. Дивимось, де вона торгується, в яких об'ємах. Теж торгується на біржах, які, яким плюс-мінус можна довіряти. Також ми можемо побачити, що рейтинг у цієї монети теж нормальний. Скільки підписників в Твіттері? п'ятдесят три тисячі підписників. Це теж нормальна кількість підписників для проєкту, який плюс-мінус нещодавно стартанув. Питання тільки, наскільки нещодавно. двадцять перший рік. Досить давно. Але от якраз таки можна собі задати питання, і у кожного буде відповідь своя на це питання, що є топовий гаманець, в якому чотири мільйона доларів, тобто чувак навряд чи любить втрачати гроші, <laughs> і він чомусь купив собі на сто двадцять одну тисячу доларів цієї монети. Він щось знає? Напевно. Чи є він, можливо, розробником взагалі, який є частиною ком'юніті цієї монети? Таке теж може бути. І він просто тримає в собі частину капіталізації цієї монети, умовно кажучи. Все, що завгодно може бути, але це якраз таки ще один інструмент, на який я раджу звернути увагу, бо, звісно, в інтернеті, я думаю, ви і без мене знаєте, є ціла купа інструментів, по яким ми можемо слідкувати за так званими китами крипторинку і, умовно кажучи, намагатись повторювати їх дії, щоб заробляти так само, як заробляють вони в відсотковому відношенні, звісно. Але для новачка от якраз таки встановити собі Rabby Wallet, подивитись топ гаманців і які самі монети вони в себе тримають, це теж не є поганим варіантом. Це теж є те, над чим можна подумати і зробити свої висновки. На цьому, думаю, я буду завершувати. Не буду тягнути відео, щоб ви дивились, як я переводжу гроші з біржі на біржу і купляю ці монетки. Я лише хотів вам показати свою логіку того, як я шукаю мемні монети, як я, як я їх зараз буду купляти в надії на те, щоб вони дали хоча б десять іксів, а то і можливо сто, а можливо і більше ніж сто. Бо спочатку відео я вам показував, як це працює. Знову ж таки, з мем, якщо повертатись до того, як довго тримати, якщо ви будете купляти мем-монету, як довго ви її будете тримати, то, звісно, це не біткоін і не ефіріум. Тримати таку монету немає сенсу, навіть, скоріш за все, рік це буде довго. І дивлячись на то, як швидко проходить хайп на крипті після того чи іншого халвінгу, я собі ставлю, по крайней мірі, ціль плюс-мінус один-чотири місяці. Бо якщо дивитись на топ зростання біткоїна кожен халвінг, то топ він показує, як правило, десь через чотири місяці. То і тут я думаю, що я собі поставлю такі рамки від одного до чотирьох місяців. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадаю, не забувайте ставити свої вподобайки, підтримуйте цей канал, підтримуйте україномовний контент взагалі як таковий.
І не забувайте, що перед тим, як інвестувати свої вільні гроші, не забувайте, що найголовніше і найперше інвестування, яке повинно в нас з вами бути, це допомога З С У і підтримка армії всячески, як ви це можете зробити. Все буде Україна! Пока!